Мир Божий всім, нехай Бог вас береже. Коли Ісус прийшов на землю і проповідував Євангеліє, його засуджували. Засуджував його той народ, який був покликаний продовжити його справу, нести світло, істину цьому світу. І сьогодні існує море всяких релігій, у тому числі християнських, але це мертві релігії. У них є зведення законів, правил, що можна і що не можна. А Ісус, Він прийшов до нас, щоб покликати нас бути священниками для спасіння людей, для спасіння всього людства. І жодна релігія не прагне нікого рятувати. Звідси Ісус мав конфлікт зі священниками до того часу. Нікого з них не турбували їхні рідні та близькі. Їх не турбувало порятунок людства. І релігії займалися та займаються чим завгодно. Крадуть, поділяють, наживаються. І місія християн – це завойовувати світ для Христа. І багато віруючих йдуть до Єрусалиму, щоб привезти шматочок святої землі, шматочок камінчика, храму. Але Ісус більше за храм. Апостол Павло, він за життя пройшов сотні та сотні кілометрів, проповідуючи Христа. І сьогодні, через дві тисячі років, він продовжує нести нам благу звістку про Ісуса Христа, спасіння, про життя вічне. І це приклад для нас. Заходьте на канал Телеграм Салтаненко, познавайте більше істини та будьте благословенні.